Так, друзі, ну що, е, і е, переходимо до того, от все, дивіться, почалось. Е, вийшов Дональд Фредович Трамп, е, під'їжджає зараз автівка, з якої вже виходить український президент Володимир Зеленський. Стежте за руками, друзі, от я наполягаю, ай, не видно за прапором, хто ж кого там а, перетягнув.
President Trump, sir, do you believe you can convince Vladimir Putin to end the war in Ukraine?
Ай-яй-яй, так хотілося, до речі, це ж така важлива історія.
Do you believe Putin is negotiating in good faith, sir? Do, do you believe, is Putin negotiating in good faith, sir? Thank you.
Е, Дональд Трамп і Володимир Зеленський е, вже зайшли в Білий дім. Е, зараз от ви бачите, так само маєте нагоду, ну, вже не маєте, добре, а я ще маю. От. <laughs> Значить так, друзі, насправді, в принципі, вже пішли Дональд Трамп з Володимиром Зеленським. Ну, я так розумію, вони зараз будуть.